Зараз я вам покажу, як покращити дану вантажівку із лего 42147. А для цього потрібні нам ось такі деталі. Ось чому я відділив ось цей коннектор, тому що з нього не треба нічого збирати. А ось з цього ми будемо дещо збирати. І так, спершу беремо ось таку деталь і чіпляємо на неї ось таким образом оцю деталь. Потім зверху ще одну. І потім ставимо ось цей конус, чи як там його, циліндр. Дивимося, чи рівно стоять колеса. Треба їх трішки підрівняти. Слід висунути ось цю шестерню. Далі беремо і ставимо її ось таким образом. Це блокування для того, щоб передні колеса не поверталися. Я знаю, є такі люди, які, може, не подобається їм, коли колеса передні крутяться. А хто любить поворотні колеса, то той може її поставити назад. А ось цю деталь можна зберегти на всі випадки життя. Далі беремо ось такий коннектор, висунувши ось цю шестерню якось тут, висовуємо ось цю шестерню, яка тут стирчала, і замість неї вставляємо коннектор. Він буде служити як важіль. Отак тиць, і кузов піднявся, а потім автоматично опустився.